Перше вересня – Хрещення Іванове і хрещення Ісусове. Існує поширена думка, що між хрещенням, якого навчав і здійснював Іван Хреститель, суттєво відрізнялося від того, яке здійснювали учні Ісуса. Звісно, слід пам'ятати, що Ісус особисто нікого не хрестив. Ця ідея виникла, принаймні частково, через неправильне розуміння уривку з книги «Дії апостолів», який стосується Аполлоса і дванадцяти осіб, яких Павло знайшов в Ефесі. Це не дрібниця, адже неправильне розуміння сприяє формуванню уявлення про те, що в якийсь момент після першого приходу Ісуса відбулася зміна періодів. Попередній називають єврейським, а наступний християнським періодом. І це уявлення особливо згубне, оскільки припускає, що Бог мінливий та іноді пропонує один шлях спасіння, а в інший час інший. Найкращий і, по суті, єдиний спосіб виправити помилку – це точно зазначити, що говорить Слово Боже. У випадку з Аполлосом ми читаємо таке. Він був навчений дороги Господньої і, палаючи духом, промовляв і про Господа пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. І він сміливо став промовляти в синагозі, як Акіла й Прискіла почули його, то його прийняли і докладніше розповіли йому про дорогу Господню. Дії вісімнадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. Тепер прочитайте, що говориться про дванадцятьох учнів, яких Павло зустрів в Ефесі й запитав, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав, тож, у що ви хрестились? Вони ж відказали, в Іванове хрещення. І промовив Павло, та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестилися вони в ім'я Господа Ісуса. Дії дев'ятнадцять, два, п'ять. Той, хто читав опис служіння Івана, мав одразу зрозуміти, що ці люди не були хрещені ним і ніколи не чули його проповіді. Бо якби чули, то знали б про Святого Духа, адже Іван проповідував про хрещення Святим Духом. У Писанні немає жодного слова про те, що вчення Івана або хрещення, яке він здійснив, було чимось меншим або менш значущим. Якщо порівняти Матвія три, один, два, тими ж днями приходить Іван Хреститель, проповідує в пустиню юдейській та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І Марка один, чотирнадцять, п'ятнадцять.
А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію». То стане зрозумілим, що Ісус проповідував те саме, що й Іван, а саме покаяння та Євангелія Царства Божого. Слова Павла: Іван хрестив хрещенням на покаяння. Дії дев'ятнадцять чотири. Це була не критика вчення і хрещення Івана, а пояснення того, чим воно було насправді, бо вони явно не знали про нього. Цілком очевидно, що цих людей охрестив не Іван, а хтось інший, хто, можливо, чув Івана, а можливо й ні. І вони були охрещені в ім'я Івана. Це підтверджується словами, які слідують за останніми процитованими, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, тобто в Ісуса. Тобто Іван не проповідував, щоб люди вірили в нього, а в того, хто мав прийти після нього. І це те, що має проповідуватися й донині. Як тільки ці люди почули істину про хрещення Івана, вони охрестилися в ім'я Господа Ісуса. До цього вони не були хрещені по-справжньому, адже хрещення, яке не звершується в ім'я Господа Ісуса, не має більшої цінності, ніж звичайне купання, якщо навіть стільки. Якби Іван навчив і хрестив цих людей, їм не було б потреби хреститися вдруге. Те саме видно й у випадку з Аполлосом. Він був наставлений на шлях Господній, але недосконало. Він знав Писання, але тільки як нерозуміючий юдей, на серці якого все ще лежала завіса. Він чув про Івана, але, очевидно, не знав про Ісуса. Це видно з опису його вчення після того, як його наставили Акіла і Прискілла. Бо він переконував пильно юдеїв, Писанням прилюдно доводячи, що Ісус то Христос. Дії вісімнадцять двадцять вісім. До цього він не чув про Ісуса, або принаймні не знав, що Він Христос. Те, що під час першого пришестя Ісуса не було зміни значення, очевидно з того факту, що Ісус і його учні навчали того самого, що й Іван Хреститель. Більше того, і Іван, і учні Ісуса навчили того самого, чого юдеїв навчали сотні років, адже вони використовували писання пророків. Це правда, що відбулося велике пробудження, але пробудження – це не нова епоха чи диспенсація. Слово проголошувалося Іваном та Ісусом з більшою силою, ніж люди звикли його чути. І в цьому відношенні воно було новим вченням. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, кажучи, що це таке? Нова наука із потугою? Навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають. Марка один двадцять сім.
І, взявши його, повели в Ареопаг та й казали: чи можемо знати, що то є ця наука нова, яку проповідуєш ти? Дії сімнадцять дев'ятнадцять. Так само, як проповідь Лютера та Джона Уезлі відкрила нову істину і зробила Біблію новою книгою для тисяч людей, але реформація, які очолювали ці люди, не було новим періодом Божої благодаті. Вони були лише пробудженням людей до тієї благодаті та істини, які Бог від початку вільно пропонував усім, хто хотів їх прийняти. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!